Ось такого початку відео в мене ще не було. Ну що, розпочав вже розминочку. Сьогодні біжу п'ятірочку по кросу під час дощу. Тобто буде і бруд, і грязюка, і слизько. Але біжу не в кросівках, а у своїх шиповках, найках, які вже відбігали дуже багато, але все одно по кросу вони будуть краще, ніж мої Супернова та Про третє. Так, щось пікає кожен кілометр, це, напевно, чи тривога, чи просто щось години показує неправильно. Да, тривога, бо показує, що пробіг вже 2,5 км. Оце розумію.
I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey!
Як я хочу сьогодні пробігти, яка ціль, мета і взагалі як я себе відчуваю. Відчуваю себе я нормально. Ціль пробігти по 3.30. Десь, можливо, спробувати швидше накатити, десь повільніше, але тримати темп загалом на 3.30. Десь, може, вийде з 3.30 десь за 3.30, тому що по кросу давно не бігав. Не знаю, як буде бігтись, чи легко, чи важко, чи взагалі порубає. Плюс перед цим біг десяточку, яка також може повпливати. Тому, звичайно, буду дивитися по самопочуттю. Але ціль це, напевно, 17:30, якщо не помиляюсь, з темпом 3.30. Ну, коротше, у нас такий час. А ви просто подивіться на цю прекрасну осінь. Як все красиво та потужно. Хоч і осінь красива, але постійно сонця немає, холодно, дощ. Ну, взагалі, прям така мені погода не до вподоби.
With you, just go get your own tissue.
Запитаєте мене, а що це за забіг? А я вам скажу, це у нас чемпіонат світу, який проводиться в Борисполі. Насправді, це жарт був. Це у нас такий міський старт по кросу. Називається Олесницький, здається, бо проводиться на Олесницькому озері. Тому ось такий старт. Багато дистанцій є там, більшість для дітей, ну і, звичайно, є для дорослих. Дистанції кілометр, 2 кілометри, 5 кілометрів. От перед цим був забіг на кілометр, товариш мій Артем пробіг за 2:37. По ось такому. Я, звичайно, в шоці, тому що 2:37 це нормальний такий час. Плюс така ще траса нелегка. Але у нього це вийшло.
They don't know shit.
Ну що там, перший кілометр вже є. 3.25. Йде якась дуже, дуже дивно гарно. Я думаю, що буде по кросу трішки гірше. По трасі вже також норм. Хоч в деяких моментах носить. І плюс біжу в шиповках. Давно не бігав, такі відчуття якісь незвичайні. Хоч і шипи стерті, але все одно працюють. Кросіха було б набагато гірше. І плюс ще супернова, то вони великі, скользять. Я просто би проскальзав і падав.
Look at myself in the mirror. I just wanna see clearer.
Що там уже? 2,5. Другий км вийшов. Ну, взагалі прям чудово. 3, 23. Це прям кайф. Пробігши половину дистанції, відчуваю, що підсаджує, відчуваю, що біжу, але все одно ще сили, звичайно, є. Тяну за Денисом, він мене веде такий темп. Ну, це взагалі гарно. Біжу я 3,5 км. Я знаєте, такі відчуття. Вже рубає, але чомусь виходить швидко по часу, а годину показує навпаки, що далі біжу. Можливо, після тривоги так працює, або, можливо, тут просто не кілометр. Бо щось дивно прям показує на метрів 400 менше.
Shifting again, it's time to go all in.
Залишається половина кола одного і починаю пришвидкуватися, садить, рубає, але я це зроблю. 4 км вийшло 13:30. Порахуй, який тут темп, бо я чесно не знаю. Є фініш. Фух. Да, я зробив це.
Що, да, я фінішував свою п'ятірочку, пробіг по кросу за 16:50. Не знаю, наскільки це точно, скільки саме тут 5 кілометрів, але навіть якщо тут не вийшло на 5 кілометрів, все одно я старався і біг працював. Перший км вийшов 3:25, потім 3:23, потім 3:35 це приблизно, потім 3:25 знову і п'ятий, а п'ятий не знаю. Ну, коротше, накачував. Загалом, ну хай навіть якщо не в 16:50 вийшов, хай там 17:10, 17:20, але все одно це по 3:30, 3:25.
Біглось реально класно. В шиповках, кстати сказати, по кросу бігти якраз норм. По доріжці вже не дуже, бо вони вже стерлися. А от по кросу м'яко і класно. Чи проскальзували? В деяких місцях, коли вже реально було болото. Чи було прохолодно? Було чудово. Зараз трішки піднявся вітер, ще також на фініші засвітило сонце, тому взагалі прям було кайфово. Ще що скажу вам. По відчуттям, знаєте, от я вже другий раз відчуваю це відчуття, коли пробіг десятку і п'ятірку, напишіть в коментарях, що за відчуття. Я пробіг, але якось навіть не втомився. От коли біг, да, там рубало, старався, але якось так от ноги легкі, дихання нормальне. Тобто зараз я стану ще і ще спокійно пробіжу. Можливо, просто не виклався на повністю, для цього так виходить, але біг наскільки міг. Ну, даний захід вийшов дуже класний, потужний, мені він дуже сподобався. Таке зробив гарне тренування, пробіг, старався з таким прекрасним номером. Також ще зайняв друге місце. Перший пробіг Денис, потім я і за мною, напевно, Нікіта в моїй категорії.
Завершимо цей відос, вийшов ось такий забіг. Зайняв я ще в категорії перше місце, друге в абсолюті, получив ось такі медальки. Звичайно, що хотілося б пробігти би краще, більш точніше, але все одно попрацював, тому що, якщо сподобався такий відос, ставте подобаєчку, пишіть комент, чому я так бігаю постійно швидко, і підписуйтесь на мій канал.
Нам потрібна допомога у зборі палаток та столів. Хто може залишитися допомогти?
Всім пока-пока.